Усім привіт! Сьогодні на вулиці плюс 3 градуси тепла, а це значить майже весна, тепло, гарно, і ми сьогодні вирішили, щоб не сидіти без діла, будемо прибирати отой сарайчик. В сарайчику прибирали, але до кінця так і не прибрали. Багато там ще сміття, багато всякого непотребу. Зараз хочемо ось це все прибрати, щоб уже хоч один сарай був повністю прибраний. До того ж там є кирпич, ми його хочемо застелити повністю додолу, засипати піском, а потім літом зверху все це зацементуємо і буде така у нас там підлога. Тож, ходжу ось таким дрючком, одганяю мілорда, бо воно скакає завжди на голову, а на дворі дощ, грязюка, і я вже вся в грязі стою. Тож помаленьку одгоню його, не б'ю, а тільки лякаю. От отак. Так що йдемо, прибираємо сарай. Думаю, сьогодні за день ми це все повинні трошечки хоч щось та там зробити.
Ні, не кажу,
А?
Трошечки зробимо, не за день.
Ну, хоч трошечки зробимо, за день усе, може, й не зробимо, але хоч трішечки, думаю, зробимо. Тому що хочеться, щоб один хоча б сарай вже був у нас чистенько прибраний. Бо там ще залишається дуже і дуже багато всього того, чого нам не потрібно. Тож зараз пішли та й будемо прибирати.
Поїв?
Так, а тут у нас ось такий безлад робиться в цьому сарайчику. Он кирпич. Мабуть, ми його повністю візьмемо. Ось цю всю траву, солому, що воно тут понакидано, позагрібаємо потім уже в кінці, як все повиносимо. І закладемо отим кирпичиком. А потім засипемо піском. Ну і літом будемо цементувати оцей весь пол. Думаю, буде непогано. Бо зараз ходиш і воно все наче провалюється. Таке м'якеньке під ногами, мабуть, там соломи, хто зна скільки внизу. Ми із горища повністю, з горища, мабуть, все витягли чи ні?
Ну, да.
Там дуже було багато сміття, я не знаю, ну дуже багато ми звідти винесли.
Ну, там таке оставалося.
А тепер трохи позалишалося внизу. Ну, не так то й багато, але його треба поприбирати, поскладати, щоб все було в порядку. А то таке, бачите, воно ну не те. Геть не те, що треба. Вон ті досточки, те, що все валяється зараз. Що палить, що топить, та й будемо розбиратися. Те, що треба, поскладаємо акуратно в інший сарайчик, досточки, де такі рівненькі. Ось ці вони десь пригодяться. Та й будемо Дивіться, до речі, хто ще не бачив, я колись вже показувала його. Зараз вийду на вулицю, тут буде видніше. А ну-ка, ой, хто не бачив алюмінієвий кошик. Це така реліквія, вже не побачиш ніде. Це ж уявіть собі. Люди колись сиділи його оце все плели алюмінієвою проволочкою. Подивіться, яка робота. Оце вічний кошик. <laughs> Отакий. Але я вам скажу, він важкенький цей кошик. Тут самого кошика є, що носить, він важкий. А ще як туди нагрузить чогось, то це треба гарне здоров'я, щоб з ним ходить. Але все одно хай цей кошик, ми його не викидаємо.
Не можна. Не можна. Не чіпай.
Ось сьо. Летить уже. Куди? Не лізь на мене, я дрючок не взяло.
Все, забираю.
Тікай, воно з папою, біжи. Іди від мене. Ті лапи в грязі, таке грязнюче, і воно на мене скоче. Весь двір в грязюці, хоч і асфальт усьо, але ж по боках то є грязь. Так що ось так, думаю, поки на вулиці ще такої сильної роботи нема, то треба ось цю роботу нам зробити, щоб до весни сюди можна було вже щось складати і робити. А то воно наче недороблене, та і все. Темно тут, не сильно гарно вам і видно буде, але щось та будемо показувати. А ось і лижі. Мар'яна вже в цьому році на них їздила. Немає, правда, паличок, самі лижі, але лижі їздять гарно. Так що є і таке діло. Зараз я їх винесу. Десь поставлю там, де в нас другий є сарайчик. Велосипедик там стоїть. І туди повиносимо ось ці лижі. Що воно?
Це палиця та що пилять, опилювати гілля.
Затопить хороше. Совок. Совок, в принципі, ще пригодиться. Хороший совок буде нормальний. Це таке хай буде, він желізний, не поламається. Дивіться, яка знахідка. Маленька лижня. А тільки одна. Я ще такого й не бачила. На одну ножку така маленька. Це можна спалити, воно горить, да?
Угу.
Це вішалка. А що в тому мішку?
Це повні.
Цю вішалку можна в сараї причепити десь до стіни. І щось повішати теж можна. Даш?
Угу. А вата. Стекловата.
Це теж не будемо викидати. Будь-що сюди можна вішати, не обов'язково одяг. Можна щось з інструмента з якогось причепити. Мішок це в літню кухню треба буде віднести. А це не треба, це спалить його.
Ну, не надо.
Ось сюди якийсь стілець.
Угу.
Стілець ще нічогенький. Тьфу, тікай, мілорд.
О, стілець на високих ножках. Хай буде. Десь на дворі щось поставить, дуже хай буде. Ящики вже трухлявенькі трохи, так що можна їх розбити на дрова, да? Я думаю, в дровник. Туди вже все одно ніхто нічого не буде складати. Ну, ти подивися, ну кажу, ти грязний. Це капець. О. Ну, а така ще пойдет. Таку досточку залишимо. Що це таке?
Це шкуру сушать. Сушили раніше на
То на дрова.
Ну.
Тут яке грязне воно.
На.
Ага. А це сапа.
Що? Це щось пригодиться.
Ця сапа вже столітня. Божечки, лізе на голову, грязне таке.
Тікай.
Ця сапа вже точно нічого не полотиме, бо вона вже геть заржавіла і отупіла. <laughs> Не отупіла, а ступилася, чи як правильно сказати. Але держак хороший. Можна буде сюди другу причепити сапку. Хороша ручечка така. Залишу. І ще одна.
Там вона видно.
І ще одна. Ця трошки живіша. Мені кажеться, що її якби нагострить.
Нітроамофоска. А нам надо селітра. А, ні. Це нітроамофоска.
Так, нітроамофоска — це хороша штука.
Ну, Сашко боїться її давати.
Чого?
Це як тобі це так?
Оцією ще можна і полоть, якщо нагострить болгаркою, я думаю, да? Оце маленька хороша сапка.
Що тут ще є? І ще є недобита лопата. Вже держак переломився, а лопата ще хороша, нормальна. Сюди ще другу ручку причепить і буде ще хороша лопата. І це односю в другий сарайчик. Це ще нормальне буде. Ну, це таке не надо. Помагає. Тікай. Іди, не помагай мені. Ось ще одна лопата. Ну це вже, мабуть, не знаю. Може й хороша, може й ні. Поставлю поки що. І ще одна лопата. <laughs> Тут одні лопати, ну нею вже нічого не зробиш. Подиви, як вона загнута.
Угу.
Вона вже закручена з усіх боків. Та воно, мабуть, на металолом вона піде. Стілець. На цей стілець можна зробити цю сидушку, бо він крепкий, він такий і не це, і не шевелиться, нормальний. Просто нема сидушки. А можна зробити стілець. І десь літом на вулиці в холодочку посидіть можна на ньому. Каструлька. Це вже він не нужен, навірно. Він так злежався, що він не розмотується. То його можна розкупляти ним, да?
Угу. Це хороший.
Що там?
Пол. Дерев'яний. Може, там сховище якесь.
Тут дерев'яне.
Тут немає підземного погреба, мені цікаво. Я постукала, а воно так стукає, ніби тут пол дерев'яний. Ми тут ходимо, провалюється.
Ні, цемент, то. Цемент.
А там щось стукає.
Цемент.
Цемент.
Угу.
А я думала, тут пол є. Та нема. Мілорд, тікай звідси. Головне не натрапить на мишу в оцих мішках. Я пам'ятаю, колись дід у нас ціле літо. Кожен день сидів і оце робив латки, де дірка, він латав оці мішки. Ніколи в житті не викидали отакі мішки. Вже було латка на латки на тих мішках, але все одно їх зберігали. А це ще й цілі. Це що?
Труба.
Та що нам не треба?
Ну?
На димар не піде та труба.
Не піде.
Ага. Ха-ха. Ще один алюмінієвий кошик. Тільки цей вже маленький. Прикол. А я наче тільки один бачила. А він закиданий ще один. Ось дивіться, який гарненький. Цей уже легший, з цим уже я можу ходити по гриби. <laughs> Ага, по гриби. Пару кілометрів і закинеш і кошик, не то що.
Лук. Маленький лук.
Ага. Це був сундучок. Та воно таке, воно ламається. Це будемо топити ним. Да?
Угу.
Воно сипеться з нього. Опа, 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 опа. Іду його як його.
Що це таке було?
Вудочка.
Вудочка?
А, ні. Це цей. Ні. Не знаю.
Получається бамбукова паличка, а на тій паличці якісь ремінці воно поза на кольцу на желізному. Цікаво даже, що це могло бути таке. Дивіться. Що це таке могло бути? Без поняття, це з якого году воно вже таке перегнивше, але. Лялька. Ого.
Це
Ось, подивіться, цілий цей набор. І головне, що всі маленькі, ну цей великий, ще так закручені, божечки, це ж скільки йому год. А оці манюнічки такі, геть маленькі, на маленькі котілочки. Прикольно. Це видно, що давня, бо так гарно ще дивіться, як боки позаверчувані. Гарненько. Красота. Реліквія.
Кирпич.
Кирпичі, цілий мішок. <laughs> Мало кирпича ще й в мішку.
Куди його, якщо?
Знайшли сундук сокровищ. Що тут в сундуку? Диви, ось він закритий.
Та ну ти ж поставив.
Ой, капець. Це все попалить. Та і все воно горить, тряпки. Ми на дворі собаці їсти варимо, то ми усі спалимо. А дивіться, який маленький ботиночок. Малесенький, малесенький. Божечки, скільки ж він лежав тут. Такий маленький топочок.
Що, мілорд, будеш тепер жити в катакомбах в оцих поки. <laughs> Поки ось таке, за один раз, звичайно, ми йому нічого не зробимо, тому що ще треба й возик оце все вивозить. Возика в нас немає. О, так що будемо пізніше поїдемо до батьків, візьмемо возик та й будемо вивозити. А поки що так повиносили і трошечки ще попідгрібаємо. Ще на кучу його дужче згребемо те все. Ну, і в наступному відео вже буде, як ми його повністю вивезли, покажемо результат. А на цьому поки все. Будемо йти та готувати вечерю, тому що день короткий, світло то є, то нема. А крім цього, ще роботи хвато теж. Тож усім велике дякуємо, хто з нами. Усім до зустрічі і усім пока.